Доброго ранку, рідні, з вихідними вас. Тихого, гарного, мирного дня вам. Я ніяк не прокинусь. Я вчора лягла о пів на третю, я займалась тортом. Я ж казала, що я не професійний кондитер, в мене то займає завжди часу. Трошки познімала, але вже не, не сідала, щоб монтувати, бо вже і часу не було, і пальці я попалила тою карамеллю, не карамеллю, а ізомальтом. Це ж вперше я робила ці льодяники, вони не такі ідеальні, як мені хотілося, щось в мене трошки не так йшло. Я зараз покажу, що вийшло. І зараз вимию голову, зберу сніданок для сім'ї і буду закінчувати торт. Не клеїла я картинки, нічого вчора, щоб вони не попливли за ніч, цукрові картинки. Вони в сухому повітрі потрібні зберігатись. Якщо буду займатися, доробляти свій великий тортик. Що ще? В Харків ще не дзвонила. Переживаю, можливо, думаю, мої сплять. Ніч же знов неспокійна була. Ввечері вчора ще не було в них світла, в частині міста було, в них ще не було. Так що якось так. Ось такі льодяники поробила, я була незадоволена. Бачите, першу партію я перепекла, вона трошки пожовтіла, хоча з градусником робила. Щось порозмальовувала, поробила. Ну таке, що попало. Я думала, вони будуть гарніші. Деякі більш-менш, це я вручну щось розписувала. А інші, ну такі, <laughs> бачите, краєчка нерівні. Так що, якось так, будемо збирати тортик. Це ще не все з декору, що робила, ще там щось вирізала. Побачите, обов'язково покажу все. Приготувала швидкий сніданок, це тости чотири сири. В мене вже є на сторінці рецепт, я його додавала, це дуже-дуже смачно. Якщо пропустили випадково, подивіться, це швидко, буквально десять хвилин на смак, як піца, дуже швидко готується, дуже-дуже, правда, смачно. Ми всі обожнюємо. А зараз покажу вам тортик, який я все ж таки доробила вранці. І, в принципі, я задоволена, хоч він мені дався важче, ніж зазвичай. Хоча не складний. Я зроблю окреме відео, як я його збирала, і пропишу всі грамовки. Сьогодні ж зроблю. І ось ми нарешті зібралися, їдемо двома машинами, звичайно, та бусик викликали, бо дітей дев'ять чоловік, це не поряд з домом, підвальне приміщення, їдемо на віртуальну реальність. Всього було дев'ять дітей. Начебто все встигли, першу партію вже завела всередину з тортом, зараз хлопців з піцею чекаю. Торт начебто нічого вийшов, я все знімала, поки будемо сидіти там, дітки розважатись, буду намагатись помонтувати все. Так що все обов'язково покажу, просто не встигала все разом робити, якось так, отака, не знаю, кіпішна цього разу. Іменинник приїхав. Красунчик, покажись з подарунками в нових кросівках.
Угу.
Задоволені?
Так.
Пішли. Поки зустрічала в них, тут же вовсю процес іде.
Тимур, ти вже в процесі? Все, дітям до нас справи немає. Вони хто на окулярах віртуальної реальності, хто у приставку рубляться. Трошки пізніше накриємо їм стіл. Ми майже накрили, просто чекати будемо сидіти. Ми в підвальному приміщенні, тому, в принципі, більш-менш тут безпечно, хоча зараз тривоги знов таки. Посижу, помонтую вам, може, хоч щось виставлю. Прикольно. Щось ходять, там все видно, що вони роблять.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy birthday to you.
Днем народження!